Як зароджувалося село Велимче, що на Волині, яким був побут його жителів, про це написав уродженець села Володимир Вакулич у книзі «Terra Incognita. Велимче». Свої спогади, розповіді старожилів та історичні факти він зібрав у книзі, над якою працював понад 10 років.
Вона, можна сказати, дуже довго творилась, довго думалася, от, тому що ну, я хотів створити все-таки свою книжку.
Terra Incognita Велимче. Коли та ідея в тебе народилася?
Ну, вона вже народилась років 20, а 10 добре вона писалася, ця книжка. От, і, звичайно, вона весь час в голові переосмислювалася. Переосмислювалася, тому що, знову ж таки, хотілося зробити ту книжку, щоб вона була пропущена через людину.
В своїй книзі описав цікаві історії про те, як гуляли весілля, які нерідко затягувалися на тижні. Гуляння не обходилось без сільських музик. Колись у селі їх було чимало.
У нас було 200 у селі музикантів, які грали на кларнеті, без всякої там духовної академії, без нічого. А це була якась, знаєте, отакий прорив. Це ж складні інструменти. Там, я як згадую, як там якийсь комбайнер, допустимо, філософ брав цю скрипку, то він отакого, мабуть, би те, що я зараз говорю, він би все це перевів легенько і заграв би, ну, бо я так і було.
Під час презентації книги автор згадував і власне дитинство, розповідав про родину, життєвий шлях, цілі на майбутнє, а також охоче відповідав на питання присутніх.
Відчуваєте цей дух землі, в якій ви проживаєте?
Є ночви отакі, і десь там у куточку, ну, я недавно приїхав, питаю матері, вона там висять ці ночі. Я кажу, що це за ночви? Я, чесно кажучи, і сам не знав, що там воно було. Та це ж, каже, ти там, ото, <laughs> коли народився в тих ночвах і прожив, поки там. То це я вас про дух землі, отакий. Тому я з тими ночвами отак почав пливти по світу.
На презентації книги був присутній і представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, який, до слова, є уродженцем села Велимче. Він зазначив, такі дослідження і книги в наш час особливо важливі.
Дослідження локальної історії в наш час – це дуже і важке, і важливе завдання одночас, тому що люди зараз під час війни особливо починають задумуватись про своє коріння, про те, де жили їхні предки, чим вони займалися. Вкладаючи зусилля в такі праці, ми бережемо те, що в нас є, і для наступних поколінь залишаємо неоціненні джерела і для досліджень, і для популяризації своїх населених пунктів.
Такі дослідження сьогодні надзвичайно важливі. Вони не просто розповідають про минуле, а допомагають зрозуміти, хто ми є зараз. Кожна книга про своє село – це крок до збереження української ідентичності та до усвідомлення власної культури й традицій.